Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що його дорослий син, який має зір мінус 9, мобілізувався кілька місяців тому. Мій син, йому виповнилось 27 років у лютому, і він зразу мобілізувався. Самостійно, без повістки, він пішов до ТЦК. Це було ще до прийняття закону. Ми ще не знали, які будуть зміни в правилах відбору медичного відбору. Він готувався до цього, чесно кажучи, 4 місяці. Йому важко було з цивільного життя більш-менш вільного переходити в те життя, в яке зараз попав, сказав міністр в інтерв'ю Радіо Свобода. Міністр додав, що задовго до цього у нього з сином були розмови достатньо такі тривалі. Перші 2 місяці цих розмов ще наприкінці минулого року він до цього був не готовий, але він вже знав, що він має йти. Якщо батько міністр, то, мабуть, він міг бути мажором якимось. Але насправді я достатньо серйозно підходжу до того, яким має бути, яка відповідальність і сина міністра, і міністра, який має сина, перед державою в тому числі, сказав Клименко, додавши, що рішення мобілізуватися син прийняв самостійно. За його словами, син перебуває у війську близько 3 місяців.